Понад рік при Хмельницькому міському центрі соціальних служб діє простір «Розуміння». Це місце для психологічних тренінгів, роботи у групах, підвищення професійних навичок. Які напрацювання мають за рік роботи та загалом яким для Хмельницького міського центру соціальних служб видався 2025 рік, з'ясуємо в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю! Гостя нашої студії – директорка Хмельницького міського центру соціальних служб Мар'яна Любецька. Мар'яно, вітаю!
Вітаю, Тетяно.
Тож, Мар'яно, я вже озвучила, що понад рік діє простір «Розуміння». Чи вдалося його за цей час уже перетворити на такий центр психологічного відновлення, взаємодії, комунікації, можливо, навіть нових знайомств?
Дякую. І однозначно так, вдалося. Це такий оазис Центру соціальних служб. Найприємніше, що в нас є, і чим ми можемо поділитися, і де зцілюємо, можна сказати, душі. Так? Тому що ми всі відчуваємо колективну тривожність за роки війни, яка триває, так? І кожному з нас, пересічному громадянину, потрібна психологічна допомога і підтримка, а саме відновлення і ресурси. І саме в просторі розуміння, і не дарма така назва розуміння, так, ми розуміємо кожного. Це той момент, де людина може віднайти той ресурс або десь заглибитись, поспілкуватися з психологами. Зустрічі наші інтерактивні, вони нестандартні, і багато хто вже відвідав наш простір, а це безпосередньо колективи, тренінгова робота в колективах. І колективи завжди приходять такі сховані, не знають, що буде відбуватися, люди більш закриті, закриті пози. І тоді, коли відбувається оце от знайомство, знайомство – це перша вправа, яка відбувається в нестандартний спосіб, і ми кожен раз змінюємо ці способи, щоб не повторюватися, тому що знаємо, що люди діляться, і це теж привносить в цю роботу таку певну родзинку. І якщо це певне вправа знайомства в парах, або ж ми згадуємо якісь епізоди дитинства, це ті моменти, коли людина одразу виникає в неї посмішка і приємні такі моменти занурення в щось хороше і починають ділитися. Одразу в нашому просторі, в кабінеті стає такий, зовсім змінюється фон, яким прийшли люди і з яким починається робота. Заряджаємо один одного позитивною енергією, енергетикою і далі вже, відповідно, працюємо по напрямку протидії професійному емоційному вигоранню. В наших психологів підготовлені ряд тих вправ, які вони кожен раз теж видозмінюють, щоб не повторюватися. І цей процес досить потрібний людям, і він показав позитивні результати, адже після трьохгодинного, чотирьохгодинного тренінгу люди йдуть задоволені, починають говорити той, хто не говорив, починають розказувати Ну, відгуки від того, фідбеки по нашій роботі, і дійсно вони хочуть приходити ще. І на сьогодні ми маємо вже запис до лютого місяця тренінгових занять по емоційному професійному вигоранню.
Ну, дійсно, ось ці тренінги, ну так, з огляду на ваші сторінки в соцмережах, саме цієї тематики вони користуються, мабуть, найбільшою популярністю.
Однозначно.
І які такі відгуки чули, і, можливо, щось після цього змінювалося в колективах, в особистісному відношенні до роботи?
Минулого тижня мала можливість спілкуватися з колективами, які були у нас вже на тренінгу. Спілкувалася з людьми, які були рік по тому, півроку, і вони всі перше, що мене бачать, це одразу прохають про тренінг і коли ми будемо планувати нашу роботу. Дуже сподобалося, виникають позитивні емоції. Люди, ну, це видно, що це не брехня, тому що люди хочуть цього, а найголовніше це, коли ти робиш захід, так, це щоб до тебе прийшли люди. Коли люди самі до тебе телефонують або ж виявляють бажання прийти на той чи інший тренінг чи тренінгове заняття, це є, вважаю, нашою перемогою.
Угу.
І однозначно простір розуміння робить ту роботу, яку ми планували, і вона 100% дає результати. Люди хочуть переключатися, однозначно потрібен ресурс, однозначно потрібна зміна картинки, зміна обстановки. І наше основне правило, що ми проводимо ці заходи в нас на території, це дає можливість людям вийти з зони комфорту, свого звичного місця роботи, змінити цю картинку, навіть поспілкуватися, якщо це потрібно з якоїсь частини міста приїхати, то це вже зміна того постійного ритму діяльності, до якого вони звикли.
Окрім ось цих тренінгів з протидії професійному та емоційному вигоранню, якої тематики ще тренінги проводите? І це ж, мабуть, вже не тільки дорослі, а є ж і підліткова аудиторія також.
Для дорослих ми пропонуємо тренінги по комунікації. Це теж один із таких хороших матеріалів. І виявилося так, що ми думали, що комунікація – це, ну, спілкування, і нас досить якби такі групи, які працюють в сфері людина-людина.
Угу.
І спробувавши один із тренінгів, ми зрозуміли, що це важкий тренінг, що людям важко говорити про себе. І тут ми розуміємо, що треба допрацьовувати, видозмінювати його, і все-таки цей тренінг теж буде користуватися попитом, бо ми вже його пробували в 25-му році.
Тобто навіть в сталих колективах потрібно ось цю комунікацію налагоджувати.
Так, треба. І є такі вправи, які даються важко. Тому будемо тут працювати з людьми і запрошуємо також і на тренінги по комунікації.
Угу.
По підлітках маємо гарні теж результати, маємо кінотерапію, показуємо, збираємо підлітків кіно, обговорюємо з психологом по завершенню ці кінофільми. Маємо також роботу із метафоричними картами і теж долучаємо і запрошуємо бажаючих до такої містерії іншої роботи, тому що вона трошки відрізняється від звичного тренінгу. Також це робота із нашими партнерами, громадськими організаціями. Зараз активно працюємо з Тато-хабом. І проект Тато-хабу, який реалізується громадською організацією «Успішна жінка», вечори теж в нашому просторі розуміння. Це окрема історія, специфічний захід, ми його проводимо при свічках, це вечірня пора. Він досить такий цікавий, це люди, які не тільки пишуть вірші або ж поезію, а вони можуть і просто бути слухачами. І це теж про нові знайомства, про ресурси і те, чим займається наш центр у співпраці з громадськістю.
Це така новинка, так? Мені здається, зовсім нещодавно запроваджена, нехай успішно також реалізовується.
Так. Дякую.
Цього року простір розуміння став ще більш доступним, тому що вдалося виграти проєкт на бюджеті участі. Власне, розкажіть, що вдалося облаштувати.
Облаштували ми, в нас є два приміщення, Кам'янецька 38 та Прибузька 2. Саме простір розуміння на Прибузькій 2 знаходиться. І ми там облаштували сходи, також підйомник. Це дає можливість тепер і мамам з дітьми на візочках, і людям на кріслах колісних користатися можливістю і безперешкодно завітати до нашого простору. Все реалізовано. Ми дуже дякуємо, що голосували за наш проект, і сподіваємося, що в 26-му році будуть подібні проекти, і ми будемо просити вас голосувати за них і покращувати наш простір розуміння і взагалі територію Центру соціальних служб.
Ну, робота психологів в просторі розуміння – це лише частина роботи психологів центру, тому що є ще індивідуальні консультації, консультації родин, медіація.
Так.
От розкажіть, будь ласка, про цей напрям роботи і чи змінилися запити в зв'язку з повномасштабною війною?
Основний акцент роботи психолога – це надання соціальних послуг, зокрема послуги консультування, індивідуального консультування і також вже тренінгова робота – це більш на ресурсність і те, що ми говорили раніше. Акценти змінилися і змінюються в зв'язку із повномасштабним вторгненням і тривалістю війни, адже це і родини військовослужбовців-ветеранів, це родини з домашнім насильством, хоча ми маємо і центр протидії домашнього насильства, але знаємо, що центр соціальних служб здійснює програму для кривдників, є за потреби людина може звертатися і до послуги консультування психолога з будь-яких причин, і ми не відмовляємо. Тому таких звернень стає більше. Не забуваємо про звернення щодо дітей і щодо все-таки роботи з сім'єю, яка розлучається, сім'ями, які визначають місця проживання дітей або ж визначають способи участі в вихованні дітей. Це постійний процес, він частково збільшується, адже проблем стає більше. Тривожність, війна додає цих проблем в сім'ї, і сім'я, яка не може впоратися з тими проблемами, звертається до психолога. Якщо хтось не звертається, але потребує, то бажано звертатися, адже психолог – це та людина, яка може допомогти в налагодженні комунікації і отого містка, якщо є якась конфліктна ситуація. Медіація – це наша нова послуга, яку ми впроваджуємо в Центрі соціальних служб, і вона має певні ряд особливостей. Не всі можуть нею користуватися. Ми маємо пам'ятати, що ті, хто потерпає від домашнього насильства, не можуть йти в послугу медіації, а вирішувати іншим шляхом ці питання. І є ті, які мають конфлікти дійсно, але для цього потрібно, щоб обидві сторони були зацікавлені в тому, і тільки за їхньої спільної згоди може бути впроваджена послуга медіації. Звичайно, психологи на цьому не зупиняються. Зустрічі, ви питали, так, скільки ми вкотре наголошуємо, що перша зустріч не може бути вирішальною, це тільки знайомство. Якщо є звернення до психолога сім'ї чи роботи з дитиною, це мінімум 10 зустрічей з однією сім'єю, з однією людиною.
Тобто це така має бути системна робота, тоді вона дасть результат.
Так.
А від чого ще цей успішний результат залежить?
Ну, перш за все, людина має мати бажання змінити щось в собі, змінити взагалі підхід до проблеми того чи іншого. Адже ми розуміємо, що скільки би над нами не стояло вчителів, якщо ми не маємо жодного бажання вчитися, ми не здобудемо знання. Так само і в психології. Немає чарівної палички. Перше – це бажання, і дуже добре, коли людина усвідомлює, що вона звертається і усвідомлено хоче щось змінити. Так, це процес складний. Я завжди кажу, що найважче працювати над собою, над своїми змінами. Але якщо ви усвідомлюєте, що вам це потрібно і що це приведе до успішного результату, і це буде успішним кейсом, тому в колаборації, в співпраці з психологом ви завжди знайдете той правильний напрям, вектор руху, куди вам рухатися, і вийти з складної життєвої обставини. Перше – це бажання, звернення до психолога за номером 068 729 60 29, це номер телефону в Центр соціальних служб. Безпосередньо записуєтеся на консультацію. І, відповідно, перша зустріч з дорослими, якщо це стосується дітей, то завжди з батьками і дорослими, тому що вони несуть відповідальність за дітей, і перше має бути знайомство, запит. А далі вже робота чи з дорослою, мамою, татом, чи, відповідно, з дитиною. Багато є звернень, коли не хочуть вчитися або щось не слухаються діти, так, і чарівної палички психолога немає, це робота спільна, батьків в першу чергу, тому що це прямо залежність від батьків і дитини. І тому от спільними зусиллями будемо шукати виходи з тих чи інших ситуацій. Вони є.
Хмельницький міський центр соціальних служб він один з небагатьох в Україні, що зберіг службу телефон довіри 1550. От чому вона не втрачає актуальності?
1550 – телефон довіри, цілодобова лінія психологічної допомоги не втрачає своєї актуальності. Сьогодні збільшується кількість дзвінків також дружин військовослужбовців, це також підлітки. І чим більше ми рекламуємо, тим більше звернень є. Ми завжди тішимося і дитячим зверненням, адже знаємо, що сьогодні, якщо дитина знає цей номер і просто грається, то завтра вона може скористатися цим номером, коли їй потрібна буде допомога. І хай буде це саме цей номер телефону, а не якась біда, з якою ми можемо зіштовхнутися вже в процесі роботи пізніше. Це також звернення. Чому це актуально і добре? Тому що це можна скористатися в будь-який період доби, і це досить зручно, адже на консультацію до психолога потрібно записуватись наперед, а ви можете зразу проконсультуватися, набравши телефон. Є мобільна лінія 067 133 15 50 і є 1550 робочий телефон.
Так, ми проговорили зараз таку психологічну складову роботи центру. Ще є робота фахівців із соціальної роботи. Вона також дуже об'ємна, великою кількістю різних категорій. Опікуєтеся з кількома родинами опікується наразі центр в напрямку соціального супроводу. І що являє собою ось цей соціальний супровід?
Насправді це невід'ємна частина центру і в співпраці психолога і фахівця соціальної роботи, тому що фахівець соціальної роботи – це точка входу в сім'ю, це перше повідомлення, яке будь-яке повідомлення надходить до центру, обробляється фахівцями із соціальної роботи. Вони безпосередньо виїжджають в сім'ї, надають соціальні послуги і основне роблять оцінку потреб, тобто є такий акт оцінки потреб, актують всі ті запити, з якими потрібно далі працювати. При потребі перенаправляють до психолога або ж записують навіть до психолога. Щодо соціального супроводу, це одна із послуг, які надає центр. Їх є дві: соціальний супровід сімей, які опинились в складних життєвих обставинах. Ну, скажімо, щоб було глядачу зрозуміло, про що йдеться мова, це ті повідомлення, які нам телефонують, що сусіди зловживають алкогольними напоями, діти плачуть, приїдьте, щось зробіть, а подивіться, мама там не доглядає дитину, а там тато десь не так поводиться з дітьми. Тобто це ті питання, да, які турбують наших сусідів, мешканців, і вони до нас звертаються. Разом з службою у справах дітей під соціальним супроводом в Хмельницькій міській територіальній громаді знаходяться всі діти і сім'ї, які знаходяться на обліку у службі у справах дітей. Відповідно, такі діти і сім'ї знаходяться в нас під соціальним супроводом, і така цифра – це близько 100 сімей.
Угу.
Є ще послуга соціального супроводу дітей-сиріт, позбавлених батьківського піклування. Це всі наші сім'ї, які знаходяться під опікою, прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу. І це близько 200 сімей, які є в нашій громаді. Ця послуга і та, і та послуга передбачає індивідуальний план роботи на кожну сім'ю. І, відповідно, в тих моментах, де потрібна якась певна допомога, оформлення документів, чи певно попрацювати з психологом, чи треба, до прикладу, залучати до групових занять підлітків, або ж роботу якусь з гуртковими заняттями проводити. Все це на контролі фахівця соціальної роботи. Це та людина, яка є таким порадником, помічником даної сім'ї, аби не сталося гіршого, що стосується сім'ї, яка в складних життєвих обставинах. Тому це дві послуги, які надає ще Центр соціальних служб. Також фахівці соціальної роботи мають багато напрямків роботи із тими, хто відмовляється від новонароджених, проводиться теж соціальна робота. Тими, хто є внутрішньо переміщений, ми теж складаємо акти оцінки потреб дитини, яка постраждала в зоні бойових дій, можливо, такий статус отримати. Так? І тобто таких напрямків роботи є багато, тому що в нас є підлітки, які перебувають під наглядом органу пробації, і це теж співпраця. Це величезні напрямки, які підкріплені законодавством, законодавчою базою, постановами, наказами Міністерства соціальної політики. Вони теж мають свій механізм роботи і певні кроки із виходу із складних життєвих обставин. Це робота також із тими, хто оступився, да, і має конфлікт із законом. Це робота із слідчим ізолятором, якщо там, ми говоримо про дітей і осіб до 18, дітей до 18 років. Ну і, відповідно, це робота з сім'єю, щоб не траплялися такі повторні випадки.
От, власне, знову ж таки, тут запитаю про успішність. Якщо сім'я в складних життєвих обставинах, що допомагає от за підтримки і фахівця з соціальної роботи, і психологів все ж таки подолати ці обставини і змінити поведінку в сім'ї, і що, в принципі, дуже важливо, зокрема, і для виховання дітей?
Однозначно, кожна сім'я – це окремий кейс, окремий випадок, і він індивідуальний. Немає в нашій роботі однакових випадків, однакових сімей. Тобто будь-яка ситуація, вона досить може бути не схожа на іншу. І це зазвичай потребує такого індивідуального підходу. Успішні кейси є. Перш за все, якщо фахівець займається цією сім'єю, однозначно гірше вже не буде, є шлях виправлення. Так? Батьки не зловживають або йдуть на лікування, якщо ми говоримо про там алко-наркозалежність зазвичай. Основне, щоб дитина залишалася в сім'ї і щоб вона була в сімейному оточенні, щоб батьки все-таки виховували і звертали увагу на ті проблеми, які є. Ми маємо питання, коли діти не відвідують навчальні заклади, так, їх вони поодинокі, але вони є. Теж працюємо в цьому напрямку.
І нам вдається, і це сюди підключається і освіта, відповідно школа, і служба, тобто усі. І такими спільними зусиллями помаленьку, по такій, знаєте, крупинці ми виходимо з тієї складної життєвої обставини. Є моменти, коли немає паспорту, немає ідентифікаційного коду і неможливо дитині заказати свідоцтво. І це теж потрібно, коли допомогти. Здається, ніби на перший погляд прості речі, але фахівцю потрібно за руку взяти цю маму чи батька і завести до ЦНАПу, проконтролювати цей процес, той, який нам здається в повсякденному житті дуже простий. Тобто є і такі категорії, яким потрібна оця допомога. І теж ми це робимо, тому що тут немає нічого такого складного, але це треба робити от покроково. Розписуємо цей план і от потрошечки ми його здійснюємо. Тобто успішні кейси є, тому що ми зробили дитині, да, документ, і вона може сьогодні отримати свідоцтво. Ми допомогли сьогодні так, що мама не зловживає і дитина залишилась в сім'ї. Ми приїхали і дали там 3 дня термін, так, на те, щоб поприбрати в хаті, тому що є такі випадки, коли просто банально там не прибрано, і це заважає також нормальній діяльності цієї сім'ї.
Ну і я так розумію, що в зв'язку з повномасштабною війною і приїздом в нашу громаду великої кількості людей з інших регіонів, родинами з числа ВПО ви також опікуєтесь.
<clears throat> Так, тому що вони інтегрувалися в нашу громаду, в наше суспільство. Це є теж наша категорія вже громадян Хмельницької міської територіальної громади.
Центр в останні роки доволі активний в своїй ще й волонтерській діяльності. От які ідеї зазвичай запроваджуєте і куди спрямовуєте зібрані кошти?
Хочу ще сказати про внутрішньо переміщених осіб. Ми працюємо на штабі допомоги вимушеним переселенцям, і це дає теж нам можливість спілкування з даною категорією осіб.
Угу.
Запрошуємо також до групових занять, і при потребі вони звертаються і в індивідуальному форматі на консультації психологів. Щодо волонтерства, ви активно наші соціальні мережі бачите, долучаєтеся, і це дуже тішить, адже вкотре повторюємося, що ми донатимо нашим чоловікам наших співробітників, колег, і вони і досі боронять нашу неньку Україну, і ми постійно якось так його обігруємо, щоб це було цікаво, проводимо різноманітні розіграші, щоб це не просто був збір коштів, а якось ще люди були вмотивовані допомагати і таким чином привернути увагу до того, що це актуально і що це потрібно. Ми співпрацюємо із волонтерами Поділля, постійно теж донатимо і з ними постійно на зв'язку, підписуємо пташечки.
Угу.
І я думаю, що цей такий ще емоційний зв'язок теж допомагає нам.
Ну, я думаю, що це буде і далі завданням вже на наступний рік однозначно.
Так, це однозначно наше перше завдання, і ми підтримуємо нашого міського голову, що пріоритет – це все-таки військо, і ми в тилу повинні все робити для того, щоб наші військовослужбовці поверталися живими і підтримувати, як ми можемо це робити. Однозначно працювати тут, але не забувати, що сьогодні у нас війна. І ресурсом наповнюватися треба, тому що от ті, хто залишаються тут, і такий зараз досить складний час, так, поділу цього. Тому ресурс черпати, думати про себе, ми однозначно запрошуємо на наші тренінги і будемо поєднувати і допомогу, і волонтерити, здійснювати наші основні задачі і завдання соціального супроводу, консультацій і допомагати тим, хто цього потребує в тренінговій роботі.
Щодо інших завдань на 26-й рік, вже так плавно підходимо до фіналу нашої розмови, які перед собою ставите, можливо, враховуючи і міжнародний досвід, який ми нещодавно з вами обговорювали в цій студії, адже ви не так давно їздили за кордон за ось цим досвідом міжнародним.
Так, однозначно, ви розкриваєте наші карти. Ми мали 23 грудня зустріч із представниками Німеччини, і вже в місті Хмельницькому у нас є створена робоча група, на якій ми пропрацьовуємо і напрацювали соціальний контракт, тобто по яких правилах ми будемо працювати. В робочу групу входить управління праці соціального захисту і громадські організації, які соціального спрямування, які надають соціальні послуги, тобто надавачі соціальних послуг. І ми думаємо, що це має бути такий якийсь гарний соціальний проект, можливо, якийсь хаб, який буде надавати послуги більш ширше, і, може, ми об'єднаємо власні зусилля і зараз напрацьовуємо саме ту стратегію роботи, як це має бути, де це має бути і для кого, який бенефіціар потребує цього найбільше. І тому такі робочі зустрічі разом із нашими колегами з Німеччини будуть впродовж 26-го року. І сподіваємося, що з цього вийде дуже якийсь гарний такий соціальний продукт.
Супер, нехай дійсно все вдасться. Мар'яна, я вам дякую за спілкування і більше такого позитиву в роботі, тому що робота непроста, але все ж таки нехай більше дійсно таких корисних проєктів для громади реалізовується, які наповнюють ресурсом і тих, кому ви його передаєте, ну і, власне, самих працівників центру.
Дякуємо, дякуємо навзаєм. З Новим роком!
Навзаєм. Глядачам я дякую за увагу. Це була програма «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.